Нове у традиційній збірці – щорічна колективна виставка прикарпатських митців до Дня Незалежності із численними доповненнями. Їх неможливо не помітити, навіть не звертаючи уваги на ім'я автора, назву роботи та дату її створення. Адже тематика цілком особлива і болюча. Це новітня історія нашої країни.
Цей двохвимірний простір – це не шабля, не автомат, але наповнення змістом відповідним тої площини, то ота енергетика є, вона десь сприяє тому, щоб людина, якась пересічний глядач, зайшов та задумався, може я щось не так роблю, може я надто байдужий, як на нинішній день.
З-поміж найсвіжіших – скульптурна композиція Ігоря Симака «Поранений ангел», а також живописне полотно мисткині Оксани Мельничук із нагадуванням про давню лемківську пісню, що так часто лунала на Майдані. Їй пам'ятний знак Небесної Сотні, створений за допомогою пластичної та геометричної різьби на дереві. Це, каже автор роботи Дмитро Сивак, варіант обласної відзнаки для земляків, місцевих героїв.
Щоб оцей знак, символічний знак Небесної Сотні, перетворився в багато знаків. Тобто вони би мали бути виконані в бронзі чи в лату, латунь, метал, литво або штамповка з посвідченнями для нагородження наших е, прекрасних українців і, і, і справжніх героїв.
Загалом у експозиції до найбільшого державного свята понад шістдесят робіт. Це й відомі твори представників академічних мистецьких шкіл і доробки місцевих студентів, новачків традиційної виставки. Крилами натхнення для представників обох поколінь стали події останніх місяців, які об'єднали їх у прагненні підставити своє плече. Адже на потреби бійців АТО тут зібрали майже сто тисяч гривень. Усі за допомогою двох мистецьких аукціонів. Третій тур у цій залі двадцять першого серпня.